Найдовший тролейбусний маршрут, що об'єднає колишні шостий і восьмий та сполучить райони Масанів, Любецької, Нафтобази, Лісковиці, Шевченка, Левка Лук'яненка і центру міста. Під назвою вісім Т, курсуючи від вулиці Незалежності до другої лікарні і охоплюючи всі названі точки, він має запрацювати у Чернігові вже від понеділка шістнадцятого січня. Рішення про його створення у четвер дванадцятого підтримали на засіданні виконавчого комітету.
І той маршрут, і той, вони не були занадто цікавими, рентабельними, тобто це були більше соціальні маршрути. І тому це, скажімо так, експериментальна е, така ситуація. Е, як, який, як він буде, як він себе покаже, ми побачимо згодом, е, але на сьогоднішній день ми плануємо, щоб е, мешканцям було зручно, зробити інтервал в районі дванадцяти-чотирнадцяти хвилин. Це взагалом потребує десять-дванадцять одиниць на маршруті.
Питання злиття двох маршрутів виникло ще кілька років тому, однак це було технічно неможливо через відсутність тролейбусної лінії на перехресті вулиць Толстого та Івана Мазепи, що б дозволяла електротранспорту повертати праворуч із Толстого, а також у зворотньому напрямку. Так як проєкт виконання робіт уже був замовлений, при відновленні зруйнованої внаслідок ворожих обстрілів мережі від танку до нафтобази вирішили і вищезгадану проблему, і до кінця дві тисячі двадцять другого завершили всі монтажні роботи.
Згідно цього проекту ми зробили роботу таким чином, щоб перехрестям Мазепи Толстого тролейбус мог, міг рухатись у будь-якому напрямку. І на сьогоднішній день ну, всі роботи майже виконано, лишилось там деякі нюанси проїхати, зробити випробування лінії, ну, тролейбусної, як він буде рухатись, це ми плануємо сьогодні-завтра зробити. І якщо все нормально, з понеділка ми плануємо запустити саме цей маршрут.
За словами очільника Ч Т У, у разі виявлення технічних неполадок за день-два їх зможуть усунути і все ж випустити тролейбуси на маршрут від початку наступного тижня. Що ж стосується подальшого відновлення знищеної росіянами контактної мережі, то в планах комунального підприємства на найближчий час прокладання ліній до К С К, а також до мікрорайону ЗАЗ, включно з кінцевою зупинкою і всією необхідною інфраструктурою.